Привіт усім! Чи задумувалися ви про те, чому не діють поради від знаменитостей? Ви все читаєте, слухаєте, практикуєте, але воно не допомагає вам стати мільйонером або досягти бажаних цілей. Ми чуємо щоденно від відомих людей: вставай о 5 ранку, оточи себе суперлюдьми та лише розумною компанією, знайди внутрішній світ, займайся йогою, будь ефективним, не прокрастинуй, підходь до кожної справи з любов'ю. А якщо ти не багатій зараз, то робиш щось не так. Розмірковуючи над цим, ми виділили декілька причин, чому поради від знаменитостей можуть бути корисними, але не завжди дієвими. Причина перша. Різні шляхи до успіху. Що працює для однієї людини, не працює для іншої. Успіх є індивідуальним та залежить від багатьох факторів, включаючи талант, працю, вдачу. Друга. Знаменитості не завжди є експертами. Відомі люди можуть бути досвідченими в тій галузі, в якій вони працюють, але це не означає, що вони є експертами в інших сферах, наприклад, у менеджменті, фінансах або маркетингу. Третя причина. Поради можуть бути суперечливими. Знаменитості можуть давати поради, які суперечать один одному або навіть самі собі. Наприклад, один знаменитий бізнесмен може радити зосередитись на максимізації прибутку, тоді як інший може підкреслювати важливість соціальної відповідальності. Четверта. Вони не завжди являються прикладом для наслідування. Знаменитості можуть бути успішними в своїй кар'єрі, але не завжди є прикладом для наслідування в інших аспектах життя, таких як особисті стосунки, здоров'я чи етика. Наступне. Різний контекст. Знаменитості, які діляться порадами, часто мають відмінний контекст і життєвий досвід від більшості людей. Вони можуть мати доступ до ресурсів та можливостей, які не мають інші люди, що затруднює застосування їхніх порад для більшості людей. Це вже шоста причина. Ми її назвали «більше, ніж порада». Успіх зазвичай залежить від багатьох факторів, а не лише від однієї поради. Знаменитості можуть ділитися порадами, які допомогли їм досягти успіху, але вони можуть не враховувати інші фактори, які сприяли їхньому успіху. Але є й інша сторона цього. Відомі люди можуть бути важливим джерелом та натхненням, та мотивацією.
Їхня успішна кар'єра та досягнення можуть стати прикладом для вас і поштовхом діяти більше та розвивати свої здібності. Завжди пам'ятайте, що поради, які можуть бути корисними для однієї людини, можуть бути неефективними для іншої. Кожна людина є унікальною, тому підходи до вирішення проблем та досягнення цілей можуть відрізнятися. Загалом, під час пошуку порад від знаменитостей будьте обережні та критичні. Використовуйте своє власне мислення та розуміння. З вами була Українська школа майбутнього. Майте голову на плечах та підписуйтесь на наш канал для удосконалення, адже знання та успіх з неба не падають.